Через несколько минут он умрет от передозировки героином.
Деякі з цих дітей ніколи не бачили своїх батьків тверезими або не під кайфом від так званої ширки. Деякі, не дивлячись на свій досить юний вік, встигли на власній шкірі, як в прямому, так і переносному сенсі, відчути негативний вплив наркотиків, тютюну та алкоголю. Перший досвід до таких дітей, які стають байдужими для власних батьків, приходить дуже рано, в шість-вісім років. Але лише одиниці можуть відповісти «ні» на пропозицію однолітків, так би мовити, спробувати відчути себе незалежним та дорослим. На сьогодні в обласному центрі соціально-психологічної допомоги дітям, на щастя, немає жодного підлітка, який вживає або колись вживав наркотики, стверджують вихователі закладу. За словами Любові Білясник, вихователя другої групи Центру реабілітації дітей, в них щотижня проводяться виховні бесіди, спрямовані на інформування вихованців щодо шкідливого впливу наркотичних речовин на людський організм.
Таке гарне, що їм теж діти цікавляться тим, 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 що вживають дорослі, таке гарне, що їм теж хочеться. Тому вже, так як я от вже робила опрос своєї групи, то вісімдесят процентів вони вже пробували, сталкувалися з тим, що це таке алкоголь, що вживають дорослі. Тому ми і проводимо бесіди з дітьми. Чесно признаються, що вже пробували і розказували, як це, яке відчуття вони отримували від цього.
Але не дивлячись на старання педагогічного колективу, деякі діти, які потрапили до соціального закладу вже з пагубними звичками, такими як вживання спиртних напоїв та куріння, дуже важко сприймають такі бесіди, говорить вихователь-методист центру Ольга Бондаренок.
Некоторые дети бросают пагубные свои привычки. Вот, и не, не все, нет. Большая часть все-таки еще м, ну, не согласна с тем, что можно так легко отказаться. Хотя мы над этим работаем.
На перегляд документального фільму під назвою «Жах, який воліють не бачити», який був створений нашою телекомпанією у минулому році, вихователі запросили дітей віком від восьми до шістнадцяти років. З перших хвилин перебування під об'єктивом відеокамери вихованці поділилися на дві групи. Одні демонстративно ігнорували нашу присутність та затуляли обличчя руками, інші, навпаки, намагалися потрапити в кадр і сором'язливо посміхалися. Але під час перегляду всіх їх поєднали спільні почуття – жалість, сором за своїх однолітків та бажання ніколи не відчути такої страшної та залежної насолоди на собі та своїх рідних.
Мне было страшно. Я если бы на их месте употребляла наркотики, я бы умерла, поэтому не хочу, никогда не буду этого делать.
Это я запомнила на всю свою жизнь. Я не буду потреблять наркотики.
Ну, якщо вони хочуть е, ну, колоться і постаратися бути взрослими, <laughs> вони коляться, а потім не можуть остановитися, якщо психіка хороша. Ну, якщо погано.
Я так понял из, из этого фильма, что нельзя колоться. Когда человек будет колоться, он его приведет до смерти. Человек ум- умрет. А для, для этого, чтобы ничего не было, он, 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 когда ему предложат, он должен отказываться как-то.
То есть, если вдруг тебе предложат, ты...
Ну, развернусь и пойду, скажу, я, я, я не хочу быть наркоманом.
Найбільше нас вразила емоційна відповідь одного з маленьких глядачів, дев'ятирічного Олексія. Хлопчик досить по-дорослому прокоментував те, що побачив на екрані.
Я понял то, что если ты будешь наркотики принимать, тебе первый раз понравится. Вот когда ты э, проснешься утром, тебе еще захочет, потом еще, еще, и так будет дальше. Ну, если ты вот поколешься на вот вены ж, вот уже если вен не будет, на ногах, потом поколешь везде и будешь гнить. Мне у тех людей очень жалко.
Щодо Ганни, то вона ледь стримала сльози, дати волю почуттям завадила присутність інших дітей, зізналася п'ятнадцятирічна дівчинка, якій вже, до речі, пропонували спробувати безкоштовний кайф декілька років тому.
Мне было одиннадцать лет. Я просто как бы, ну, общалась с одноклассниками, там постарше одноклассники были, ну, и такие были, которые вот употребляли. Мне предлагали, я отказывалась, потому что я, я прежде смотрела, я читала про это, то есть как бы я информована за это.
Спостерігаючи за страхіттями, які кадр за кадром змінювалися на екрані, я мимоволі перевела погляд на дітей, які вмостилися поряд. Ці рожеві юні обличчя не заплямовані непосильними думами, де взяти чергову дозу. Щирий і поки що по-дитячому наївний погляд не палає хворобливим та жадібним блиском. У ці маленькі голови, сподіваюсь, ніколи не прийде шалена думка вколотися за компанію або затягнутися травичкою, аби не бути білою вороною. На щастя, такої ж думки були і самі вихованці центру.
Мы за здоровый образ жизни!